А, Вітаю, шановні, ще раз. Я вже повернулася е, з засідання сесії. Сесія сьогодні відбулася. І все майже добре, але хочу сказати, що е, краще все ж таки її переглянути. Вона сьогодні має бути вже в інтернет-мережі. Е, Дуже багато питань розглядали. Сесія була цікавою, дуже багато суперечок, обговорень, але все, ну, динамічно. Я думаю, що все пройшло так, як мало бути. Хочу сказати, що я з сьогоднішнього дня вже обрана головою регламентної комісії. Я вийшла із складу бюджетної комісії нашої громади, нашої сільської ради, бо немає сенсу там знаходитись. Я це вже давно зрозуміла. Зараз попрацюємо в регламентній комісії. І додивіться сесію до кінця, вам буде дуже цікаво, багато подій. Хочу сказати, що на сесії був присутній сьогодні начальник е, прокуратури Таращанської. А, Він цікавиться подіями, які відбуваються в нашій громаді. Е, Ви знаєте, що зараз е, у суді знаходяться кримінальні е, справи е, стосовно очільників відділу освіту, освіти м, е, минулого, да? Е, Це Ольга Бабкова, Ярослав Гаврилюк. Дуже шкода, е, що, що робили не вони, а відповідають і відповідати прийдеться саме їм. Ось така ситуація. Тобто завжди треба думати перед тим, як щось зробити. Е, Все, на сьогодні закінчимо і до нових зустрічей. Всього найкращого, слава З С У!